Снимаем.
Новый год треба з шиком зустрічати.
Я понимаю.
Добрий вечір, любі громадяни. Зараз без 10 11, 12. Через
Я бачу, ви вже приготувалися до свята повністю, так?
От шиком.
Шик, я бачу.
Не знімайте, податкова інспекція це може побачити. Так. Через 10 хвилин почнеться новий рік, 2016 рік. Зараз у 2015, дякую. Зараз у 2015 році. Ну, він для нас дуже важкий був. Росіяни не йдуть на перемир'я. Валентин зламав головою стіну, ну нічого. Воно зробилося за час. Ну, нічого, все буде хорошо. Коли я на другий срок попаду, тоді я зроблю так, що американці і МВФ будуть у нас брати позику, а не ми у них. Поняли? Так. І на нас ніхто не посміє напасти. Ну так, годі про політику. Зараз новини року. Вчора яке було? Ой, ну да. 14 грудня 2015 року о 6:15 Валентин Башинський головою проломив стіну біля кабінету української мови. Нічого страшного. Утром уже його батя приїхав, все зробив там. Ну нічого, купилося.
Фига себе, икра красна.
Так по-нормальному. Та ну, блін, ну, отнесіться з професіоналізмом до своєї роботи, а то уволю.
Продолжаем съемку. Продолжим.
Так, і того. Я бажаю вам, любі друзі, щоб у вас все було хорошо, щоб мівіна запарювалась хорошо, щоб не пропадало воно. Пийте чай, а головне, в общагі не бушуйте. Все, зняв? Зняв? Що я должен сказати?
8.
А? А, 8. Так, 8. 8 хвилин зосталося до Нового року. Це дасть мені змогу зараз допариться мівіна. Я буду зустрічати Новий год з мівіною. Так, наповняйте бокали шампанським, тарілки мівіною. І все буде хорошо. Головне, голосуйте за мене.
Який ви у бюлетені?
Я, як завжди, номер один. Так що голосуйте.
Номер один.
Ні, ну номер один, ну і. Ну там, ну просто понімаєте, ну. Ну там, де один, а тоді ще один, ну номер один все время. Ну, ви поняли. Так. Ну нічого. Все. Зняв?
Да.
Ладно, нормально.